Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо соковитий та дуже ароматний морквяний пиріг. Цей рецепт надзвичайно простий, а смак просто неймовірний. У глибокій мисці збиваємо яйця з цукром та ванільним цукром до утворення світлої та пишної маси. Не перестаючи збивати, вливаємо рафіновану олію без запаху. Додаємо натерту на середній терці моркву. Перемішуємо міксером до поєднання. В окремій мисці змішуємо всі сухі інгредієнти, а саме борошно, розпушувач, какао-порошок та корицю. Вводимо сухі інгредієнти та перемішуємо міксером. В останню чергу додаємо на вибір та за бажанням родзинки, горіхи, журавлину та цедру лимона. Перемішуємо лопаткою. Тісто виходить досить густе. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо на сухість паличкою, вона при виході повинна залишитися сухою, без залишків тіста. Готовий пиріг будемо поливати розтопленим шоколадом. Розтоплюємо шоколад на водяній бані та поливаємо зверху пиріг. Декоруємо за своїми уподобаннями. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!